Що ж і далі про таке не скасовувати, а удосконалити систему поділу споживачів електроенергії за класами напруги з такою заявою. Звернулася європейська бізнес-асоціація до національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Компанії кажуть, через новий підхід витрати на світло підприємств зростуть. Відповідно, і ціни на продукцію підвищаться. Випускати деякі види товарів стане економічно невигідно. Низка виробництв зупиняться. Відзначу, у липні НКРКП вже розглядала проєкт постанови, який передбачав змінити порядок тарифу утворення на розподіл електроенергії та скасувати поділ споживачів на класи за рівнем напруги. Тоді документ не знайшов підтримки серед членів держоргану. Втім, за інформацією деяких учасників, членів Європейської бізнес-асоціації, нині чиновники хочуть знову повернутися до цього питання. Детальніше про це поговоримо далі. До нас долучається Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Рада вітати вас, пане Олеже. Да, вітаю вас. Так, отже, пане Олеже, чи відомо вам про цю ініціативу розподілу споживачів та підприємств за споживанням електроенергії? Так і як ви до цього ставитесь взагалі? Так, мені ця ідея Енкрекапе давно відома. Вона вже декілька місяців. В планах ЕнкреКП на те, щоб все ж таки впровадити, прибрати розпо, розподіл. Між класами напруги і встановити єдиний тариф на послуги. Як я до цього відносив? Тут двояке які З однієї сторони, ми розуміємо, що підняття, ну скажем так, об'єднання тарифів приведе до того, що на певних підприємствах подорожчають для них вартість електроенергії. Вони змушені будуть. Підвищувати вартість а, власних послуг. Але з іншої сторони, а, ми приберемо всі схеми, які є в Обленерго на оці різниці розподілу. Тому що ні для кого не секрет, є матеріали карних справ а в різних областях, коли Обленерго використовували цей розподіл і по нижчому розподілі продавали а, власні послуги тому, кому потрібно. Тому тут потрібно дуже чітко і зрозуміло розібратись, як правильно це зробити, і я би не говорив, що це буде там вкрай погано, і вкрай гарно. Ми бачимо, що о, для населення вже двічі підняли тарифи там, на 162% за останній рік. І це реальний підйом. І в цій ситуації населенню набагато складніше о, проживати вести періг це це. Аніж великому бізнесу, який все ж таки мають трошки а, і грошей, і мають, і мають затіл і мають можливості залучити а, кошти, кредит. Але з іншої сторони, Україна повинна також пітуватися про великий бізнес. Тому тут питання досить складне, і отак от просто різати, давайте об'єднаємо чи не будемо об'єднати. все ж таки потрібно думати. Для яких підприємств потрібно об'єднувати, а для яких ні? В яких областях тут АПЕП, речі, енергонагляд повинні все ж таки перевірити роботу обленерго і більш ретельно а, придивлятись до а, їхніх нарахувань. Тому патент багато накопичилось, і вирішити їх тільки одним об'єднанням буде складно? Пане Олеже, повертаючись до того, як складно споживачам переживати відключення. От пан Кудрицький, голова Укренерго, прогнозує, що наступного тижня ймовірно ми проживемо без відключень. На що орієнтується «Укренерго»? Тому що я так розумію, нам сказали, що вже всі реактори вийшли з ремонту, вже все запущено в роботу. Тобто, ми зараз маємо максимум, чи ні? Чи ще щось може змінюватись? Ну, В першу чергу, пан Кудрицький орієнтується на погодні умови. Тому що на сьогодні а, при а, збільшенні там при підвищенні температури там до 35 і вище а, споживання електроенергії набагато більше ніж а, у звичайні дні. Тому в першу чергу це погодні мови. А по друге, наскільки я знаю, це не всі блоки вийшли з капітальних ремонтів. На сьогодні а, деякі блоки у нас зараз ще знаходяться в ремонті. Тому очікуємо тільки. Наприкінці серпня або навіть вже на початку вересня остаточного закінчення і капітальних ремонтів атомних блоків і тоді ситуація ще більш покраще. Так, але після того власне почнеться вже холод так поступово, вересень ще більш-менш, але жовтень, це вже ми наближаємось до опалювального сезону. Які ваші взагалі прогнози? Як будемо проходити опалювальний сезон? Е на опалювальний сезон впливає декілька речей. В першу чергу, це е, технічний стан нашої енергетичної системи, нашої системи теплопостачання роботи водоканалів і всіх і з технічним станом у нас є певні проблеми. Якщо говорити конкретно за електроенергію, то зараз активно йде робота над проведенням над відновленням втрачених потужностей. Певна робота йде на в першу чергу на державних підприємствах йде робота над встановленням нових нової генерації мається на увазі установки. Все ж таки, наші е, державні підприємства, е, там Україна, Нафтогаз, Укрзалізниця, а е, у них в планах до кінця року встановити певний е, обсяг е, додаткового додаткової генерації Ну щось відновлюється. Дитек також заявляв про відновлення. Тому певна робота веде. Чи буде це обладнання працювати? Ну напевно, так. Чи все запустять? Ну я думаю, більшість більшості запустять. Плюс у нас є можливість все ж таки співпрацювати з сусідами. Є певні домовленості з Молдовою та з Польщею, що їхні тест також був в Молдові на українському газу, а Польща на Польському вугіллі будуть працювати їхні тест і будуть давати нам а, певний обсяг електроенергії. Тому тут робота ведеться. Наскільки нам цього вистачить, це залежить буде також від обстрілів. Тому другий пункт це обстріли а, рос, ну, російськими ракетами. Російські ракети вони напряму впливають на те, щоб генерація нормально працювала. І третій пункт це. Наявність природних ресурсів, яких ми, які будемо використовувати для виробництва електроенергії. Тому що, скажімо ну, так, вугілля ми використовувати не можемо сьогодні. У нас залишається тільки газ. Певні проблеми з видобутком газу є, тому що і російські ракети летять не тільки а в генерацію або розподільчу систему. А вони літять також систему видобутку, газу щоб лінку і так далі, летіли в минулому році, в тому році не було інформації. Тому ми маємо з цим також а, певні проблеми. От ці три складових будуть напряму впливати на проходження опалювальних сон. І давайте додамо ще погодні умови. Це ж таки, якщо температура буде мінус 10 і нижче, і протримається ну так, як минулої зимою там. Тиждень, потім ще там один тиждень, а протримається хоча б 3-4 тижні. Тобто ну скажем, умовний, лютий буде у нас досить холодний. Це буде першою знакою, що проходження опалювального сезону буде під великою загрозою. Що ж, почула вас, дуже дякуємо за те, що долучились, дякуємо за ваші коментарі. Олег Попенко був з нами, голова спілки споживачів комунальних послуг. Говорили про тарифи утворення і про те, який можливий опалювальний сезон попереду нас чекає, як готуватися.